Для покращення взаємодії влади та громадських організацій в Бориспільській міській раді відбувся обласний семінар-тренінг. Головною ідеєю організації з безпеки та співробітництва в Європі є досягнення високої довіри між громадськістю та владою, говорить спеціаліст проєктів OBSE Наталя Беца.
Спрямовуємо наші зусилля на покращення взаємодії між органами влади та громадськості крізь призму комплексного підходу.
Громадські об'єднання відіграють важливу роль в соціальному житті області, а органи юстиції роблять все можливе, щоб люди були обізнані в своїх правах, говорить начальник головного управління юстиції у Київській області Ніна Ященко.
Створені інформаційні куточки, працівники консультують з питань об'єднань громадян і взагалі з питань чинного законодавства. В Головному управлінні юстиції діє сайт. Тому ми все робимо для того, щоб об'єднання громадян були обізнані в своїх правах і знали чинне законодавство.
На засіданні обговорювали питання правової свідомості суспільства. Начальник управління з питань внутрішньої політики Київської облдержадміністрації Петро Захарченко каже, що за умови злагодженої співпраці влади з громадськими організаціями можна уникнути численних проблем.
Можна було багато чого сказати іншого. За останній період збільшилась кількість проведених консультацій влади з громадськістю на різних рівнях: на рівні регіону Київської області, на рівні окремих районів і міст обласного значення. Громадські ради якраз є безпосередньо містком між самою громадою і владою. Громадські організації на себе беруть певну функцію, вони представляють інтереси громадян і захищають інтереси громадян.
Олександр Вінніков, представник мережі розвитку європейського права, зауважив, що благодійним організаціям невигідно займатися доброчинністю. За діючим податковим кодексом вони змушені сплачувати великі податки, що зводить їхню діяльність до нуля. Він звернув увагу учасників засідання на види діяльності OBSE та більш детально розповів про податковий кодекс.
Посилаються на законодавство про запобіжник. Все, що не вказано чітко в 157 статті, там для кожної з 16 видів, то вважається доходами від неосновної діяльності і оподатковується на загальних підставах, тобто доходи мінус пов'язані витрати. І доведеться тоді вести ще й облік витрат.
Діяльність OBSE спрямована на завчасне попередження конфліктів та урегулювання кризових ситуацій. Представники Організації з безпеки та співробітництва в Європі пообіцяли, що це не останній візит до нашого міста. Олена Скринник, Сергій Кручинін.
У мене питання таке, що все-таки.
Новини телеканал «Бориспіль».